Привіт! Якщо ви втомилися мати горб на шиї або так називаємий вдовиний горб, то сьогодні я з вами поділюсь своїми найулюбленішими вправами. Ці вправи можна виконувати менше трьох хвилин, але вони допоможуть позбутися горбу на шиї. Почнемо. Якщо ваша мета позбутися вдовиного горбу, дайте мені знати, поставивши лайк або написавши коментар під цим відео. Перша вправа. Притискаємо поперек до стіни. Він повинен бути плоским, наша голова повинна торкатися до стіни. Якщо вам складно і плечі у вас округлені або голова витягнута вперед, і вам важко це зробити, можна підкласти рушник під голову. З часом зменшуйте товщину рушника і можете вийняти його по мірі вашого просування. Для виконання руху просто підійміть руки вгору. Далі повертаємо руки назад у таку позицію. Далі виводимо руки вгору по діагоналі. Знову повертаємо назад у таку позицію. Далі розводимо руки в сторони, зводимо лопатки ззаду, наскільки це можливо. А потім доторкаємося ліктями до боків і розводимо лікті в сторону. Якщо цю вправу занадто легко виконувати, ви можете використовувати резинку. Ускладнення полягає в тому, щоб використовувати резинку для кожного варіанту. Виконуйте цю вправу десять-п'ятнадцять разів послідовно. Ви можете виконувати цю вправу по три-чотири рази на день. На наступній вправі зосереджуємося на грудній клітці. Можемо використовувати рол або рушник. Лягаємо на рол так, щоб він знаходився між лопатками. Голову підтримуємо руками, але при цьому зводимо лікті разом. Згинаємо ноги у колінних суглобах та притуляємо поперек до підлоги. Зараз працюємо над мобільністю грудної клітки. Розгинаємо грудний відділ, затримуємо на одну-дві секунди, піднімаємось назад. Знову розгинаємо, затримка одна-дві секунди, вправу виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Ми можемо змінювати положення валику в залежності від місця скутості. Перш ніж я покажу вам третю вправу, ви можете зробити мені послугу, поставивши лайк під відео. Він покаже мені, що вам сподобалося це відео. А тепер третя вправа, яка може бути найбільш важливою. Щоб виконати цю вправу правильно, вам потрібно сісти прямо, звести ваші лопатки назад і створіть собі подвійне підборіддя за рахунок цього руху, щоб вона виглядала таким чином. Це не рух з великою амплітудою, це невеличке згинання шиї. Виконуйте цю вправу від десяти до п'ятнадцяти повторень. Також ви можете виконувати цю вправу по три-чотири рази на день. У вас є три вправи, які допоможуть вам позбутися горбу на шиї. Якщо у вас є запитання на рахунок вправ, ви можете залишити їх в коментарях. Я їх прочитаю та обов'язково відповім вам.